Боже, яке воно неадекватне, цей Путлер. А в Кремлі заявили про те, що вони дев'ятого травня а, будуть, е, при- ну, буде повністю закінчення бойових е, обстрілів України. Тобто, ви розумієте, в чому логіка у людей? Вони до дев'ятого травня будуть обстрілювати і чекати, а потім дев'ятого травня у них буде стоп. Ну, маразм, просто хворі люди. Це по-іншому ніяк не можна назвати. Ну, в принципі, так і всі знають, що росіяни це больні люди. До дев'ятого травня оце чудовисько буде чекати, а дев'ятого травня він, типа, голуб мира, як він каже. Понімаєте? Це... І мені просто цікаво, чому це все в світі дивляться на це і це терплять. На дев'яте травня він буде зупиняти війну. Якщо ти за. Якщо, типа, ви такі росіяни, ви проти, ви за мир, так чого ж ви не зупинитесь зараз? Зупиніться зараз, не обстрілюйте Україну. Навіщо чекати до дев'ятого числа, я не можу зрозуміти. Що за маразм? Це невиліковно просто. Це просто невиліковно. Розумієте? Ой, да.